Позивний "Сім'янин". Так, до війни займався ремонтом медичного обладнання. Ну, сервісний майстер. Ну, головне, щоб руки не тремтіли. Ну і тут так само. Народився і виріс я саме тут, на Донбасі. Тому якось, ну, сумно було за той народ, за ті референдуми.
Куда мне ехать? И без денег притом. Кому мы нужны без денег?
Ніхто не планував от закінчити своє життя саме так. Всі ми йшли боронити Україну. Але, ну, війна є війна. Кожен чоловік, то його обов'язок захищати свою батьківщину. Ми варті того, щоб отримати ту державу, про яку ми мріємо, заради якої ми приносимо в жертву стільки хлопців, стільки життів, стільки дівчат. Бо дівчата воюють. Дуже хочеться, щоб все було так, як ми мріємо.